Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні трохи раніше катехезу записую. Зараз 6 година. Тільки що була ця стрілянина, наші захисники нас захищали. Надіюсь, що все буде добре, що знищили ці ворожі цілі. І віримо, що Бог нам дасть гарний день сьогодні. А ось таке слово ми сьогодні отримали. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найвагоміше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводарі сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і ззовні вона стала чистою». Ну, напевно, слухайте, ці фарисеї і книжники – це така група, яка найбільше від Ісуса отримала докорів і так далі. Ні? Навіть такі великі грішники, як повії, як ці митарі, як зрадники, співпрацювали з окупаційною владою. І якби Ісус до них легше ставився, ніж саме до фарисеїв і книжників. А чому так? І, напевно, є декілька причин, але одним з них, напевно, є те, що такий нормальний грішник, така повія, такий митар, так як ми, як я, як ти, ми розуміємо, що ми є грішниками. Ми собі це усвідомлюємо. Ми знаємо, що ми робимо погано. І хоча нам це важко, але ми собі усвідомлюємо, що ми скоїли гріх, і просто, ну, слабкість наша велика, але знаємо, що хочемо її покинути. Натомість фарисей – це такий стиль мислення, коли він сам себе переконує, що він є доброю людиною, а навіть кращою за інших. Він міняє якби суть гріха, розуміння гріха, в такому сенсі, розуміння гріха. І він себе ставить на місце Бога. Він рішає, що є гріхом, а що не є гріхом. А ще є різниця, коли в нас є слабкість, якої маємо свідомість, хай не завжди її долаємо, але свідомість у нас є, ми грішні. А що друге, це переконання, що я є кращим, що я бездоганним ідеалом.
Фарисеї і книжники були елітою часів Ісуса. Вони, можна сказати, показували народові якийсь стандарт поведінки. От це були привілейовані люди, вони мали набагато більше релігійних знань, і це повинно їм допомагати розпізнати Бога, не? А навпаки, привело їх навпаки до чогось іншого. Не? Самі погано поступали, то ще інших спроваджували на дорогу гріха і зла. І знаєте, і це образливо для Бога, бо вони проголошували слова, які Бог не сказав. Це образливо для Бога, бо Бог чує, як вони в його, якби, вживають імені Бога, ставлять Бога як авторитет, але кажуть навчання, яке не було згідне з навчанням Бога. Вони просто маніпулюють Богом, Богові боляче. І треба собі сьогодні поставити запитання, бо це було причиною теж падіння фарисеїв. Ні? Замість ставити собі запитання: Боже, чи я добре поступаю, я тобі подобаюсь, що ти думаєш про мене? Вони шукали відповіді своїх друзів, інших фарисеїв, які були для них такими, ну, радниками, наставниками духовними, ну, сліпими, на жаль. Тобто вони один одному говорили про таку якби поведінку, яка не була згідна з Божою волею. І вони шукали підтвердження своєї поведінки. І знаєте, коли ми приходимо до людей, і ми кажемо: ну, я такий, а люди, якщо шукаєш, якби, щоб тебе хтось підтримав, твій гріх, ні, хто би дозволив тобі на гріх, якщо до людей звертаєшся, то люди скажуть: так, ну знаєш, ну так в цьому світі так є зараз, такі стандарти, ми мусимо красти, мусимо брехати, обманювати, не можна жити по-другому, світ такий. Да, і завжди знайдеш в людей розуміння, бо ми всі є фарисеями. Ні? Цей дух фарисейства, він перебуває в світі. Ні? Якщо в людей шукаєш підтвердження своєї поведінки, то тобі завжди скажуть: так, ти мусив так зробити, зараз в світі так є, і нічого не зробиш. І Бог нас зрозуміє, напевно. Ні? По-другому вже жити неможливо. Ні? Якщо шукаєш в людей підтвердження, фарисей фарисея, напевно, знайде взаєморозуміння.
Питай Бога, що Бог про це думає. Бачите, серце, воно не зносить пустки, воно мусить бути чимось заповнене. І сатана має свою стратегію, як вплинути на наше серце. І перше, це, наприклад, взагалі не дивитися, не заглядати до свого серця, до своєї совісті, ні? Не заглядати там. Закинути там багато музики, телефону, соціальні медіа там впливають, телебачення. Переконаний, що просто багато-багато інформації, яка не потрібна, щоб не почути своєї совісті. Ні? Або піти в велику кількість обов'язків. Може, ви помітили, що однією з стратегій фарисеїв було те, що вони були так постійно зайняті, вони мали так багато тих дрібничок, таких заповідей маленьких, їх там було море, і вони це все виконували, знаєте, на цьому зосереджувалися. Там кожен жест, кожна поведінка, кожен, ну, все було під контролем. Ні? І вони були так на цьому зосереджені, що вони просто не мали часу, просто щоб поглянути, заглянути в свою совість, щоб до Бога від душі сказати: «Боже, люблю Тебе». Вони все робили назовні, все бо за цьому були зациклені. Ні? І так люди теж кажуть: я ж не така погана людина. <clears throat> Я там, бачите, даю часом на Карітас, навіть старі лахи в хаті, які були не потрібні, то ми передали, ні, потребуючим. А знаєте, пізніше ми тут, часом так буває, не кажу про всіх, ні, але повірте, що тут волонтери з нашого Карітасу можуть підтвердити, що часом ми там третину або половину викидаємо в мусор просто, бо це неможливо. Люди все просто поприбирали, замість це вивезти на свалку, на <clears throat> смітник, то вони нам це підкинули, і ми мусимо це перевіряти. І бачимо, що, ну, нічого не вийде, що це образливо для людей. Ні? Я не кажу про всіх, ні? Щоб ми не подумали, що ми нехтуємо тим, чим ви хочете поділитися з потребуючими, але хай це буде насправді що корисне, потребуючим допоможе, а не просто прибирання. Да. І бачите, але це воно таке заспокоює. Ну, ми ж даємо там на ten Карітас, не? Я дбаю про тварин, я там якісь, ну, допомагаю потребуючим, бо алкашеві якомусь даю там раз на тиждень пару гривень, ні? І взагалі то я непогана людина, ні? А те, що маю гріхи, що живу аморально, що живу в гріху, не сповідаюсь, живу невінчаний і так далі, не молюся. Ну, Бог зрозуміє, бо ми так зайняті, ні? Тобто, бачите, робота, обов'язки стали таким кумиром. Маємо таку власну релігійність, в якій Бога немає, а є релігійні практики, а Бога там нема. Ні?
І знаєте, тому що мусимо чимось заповнити цю пустку, яка в нас є, то ми робимо багато, багато роботи, багато маємо різноманітних актів релігійних, але в серці пустка, нема відносин з живим Богом. І спробуйте сьогодні почути, як Ісус до вас звертається, каже: ти є фарисеєм, ти є книжником. До мене теж, до речі, Ісус дуже сильно промовляє, гучним голосом. Станіслав, подумай, ні? Ти фарисей, ти книжник, ти багато чого знаєш, пишаєшся тим, а занедбав ти те, що найважливіше, справедливість, милосердя та віру. Хай сьогодні Слово Боже в нас перебуває. Слава Ісусу Христу!